Вітаю, друзі! Останній тиждень показав, що Єрмак залюбки може жерти своє ж лайно, яким він зазвичай намагається нагодувати Україну. І тут найцікавіше. Останні події показують рівень некомпетентності, рівень невігластва і рівень профнепригодності тих людей, які керують країною. І якщо про це раніше тільки говорили, то сьогодні це вже підкреплено фактами. Фактами, які кажуть, ці люди загнали Україну в скрутну, складну ситуацію, з якою вони ж вивести Україну не зможуть. Після вуличних протестів, які були пов'язані з епопеєю з позбавленням незалежності НАБУ і САП, в ОПі вирішили хоч якось додати митку і спробувати виправити ті провали в комунікаціях, які були помітні всім. Саме тому Єрмак вирішив зустрітися зі студентами. Організувати цю зустріч доручили придворному халдею Офісу президента Милованову, бо той повинен відпрацьовувати свої призначення у наглядові ради. Той організував, і це стало комунікаційною трагедією, катастрофою для найголовнішого завгоспа України. Хоча, знаєте, якщо чесно казати, ця закрита зустріч Єрмака зі студентами Київської школи економіки, Українського католицького університету та Києво-Могилянської академії повинна була бути тріумфом Єрмака, але пішла геть не за планом. Питання були для Єрмака настільки дратівливими, що він почав відверто психувати. Шедевр фактично з його висерів, інакше і не скажеш, пролунав з середини зустрічі, коли хлопець з Києво-Могилянської академії запитав взагалі, а хто такий Єрмак і що він тут робить, і чому він не захищає Україну зі зброєю в руках? А Єрмак щось почав заїкатися про державну службу і отримав юридичне визначення, точне юридичне визначення того, що і він, і ці його посіпаки з Офісу президента ніхто і звати їх ніяк. І отримав це від студентів, які розмазали його і після цього ж додали. Коли насправді вразило дуже талановито Андрію Борисовичу, сказав студент, ви відповіли на 3 питання, і я не почув відповіді майже на жодне. Ну що ж, це показало, що годувати лайном студентів не вдається. Але це підняло ще одне питання, і це питання надважливе, тому що від нього залежить майбутнє країни.
Розумієте, є один момент, на якому чомусь майже ніхто не акцентує увагу. Акцентував увагу, що це якісь там умови Чатам Хаусу, офреки, ще щось, коректність, некоректність. Але якщо оцінити, як студенти розірвали Єрмака в комунікаціях і як завгосп провалив спілкування, то задумайтесь про те, який рівень у тої людини, яка представляє Україну на міжнародних перемовинах з росіянами, з американцями, з європейцями. Завгосп провалив спілкування, і якщо його ганяли так студенти, то уявіть, як його ганяли росіяни на перемовинах, а інші взагалі сношали. І він знову довів, що рівень його компетентності ніколи не підійметься до рівня його очікувань, а завжди впаде до рівня його підготовки. А підготовка в нього як у рішали та ларьочника, який примостився регентом при шоумені, і який пройшов підготовку в клубі веселих і кмітливих у Маслякова і при Коломойському на каналі 1+1. Знаєте, це, до речі, пояснює, чому Єрмак дратує своїм примітивізмом, дрімучістю і тупістю, про що писала західна преса, американців. Він їх дратує, тому що він дуже некомпетентний. Він неспроможний на формулювання сенсів, на донесення інформації. Він нижче плинтусу. І знаєте, до речі, провальна спроба погратися в антикриз показала, що і його підлеглі, його оточення та обслуга теж дуже низької кваліфікації. Вони під стать свого шефа. І це не дивно. Вони вміють лише брудом кидатися, займатися якимись дискредитаційними кампаніями і надувати щоки та освоювати бюджет. Ну тож, все зрозуміло. І зараз я хочу нагадати вам, як Єрмак проводив перемовини в рамках Мінських угод, і щоб ви зрозуміли, як його ганяли росіяни. Це ганьба. Я навіть не про те, яку мову він використовує, бо його англійська гірша, ніж його українська. Але питання в тому, що те, що з ним і як з ним поводили росіяни, показують, як вони до нього ставляться, як до непотреба. І оце це велика проблема.
Начать как бы с самого, наверное, важного вопроса, о которых мы говорили на встрече нормандской четверки в Берлине. Это вопрос ceasefire. Я думаю, что мы практически согласовали как бы текст. То есть есть вчерашний документ, который мы получили от Дмитрия Николаевича. На процентов, я думаю, там 98 у нас как бы есть согласие. Я думаю, давайте мы по пункту, если нет возражения, пройдемся.
И зафиксируем, и, возможно, сегодня сможем по этому поводу принять решение.
Хочу сразу отметить, уважаемый Андрей Борисович, что проект дополнительных мер в украинском исполнении не на 98% совпадает с российскими предложениями, а на 100% расходится. Можно в этом документе закрепить любой перечень дополнительных мер, но если не определить, кто обязан их реализовывать, то он реализован не будет. Это была общая позиция не только России, но и Германии, и Франции. В конце концов, вы все согласились с тем, что авторами приказов будут высшее командование Вооруженных сил Украины и вооруженных формирований отдельных районов Луганской и Донецкой области. В данном случае демонстрируется приверженность не к прекращению огня, не к прекращению гибели граждан Украины по обе стороны линии соприкосновения, а к неким политическим играм, политическая игра в наперстки. Вам кажется, что вы сейчас реализуете такой хитрый, секретный политический план. Сегодня принять любой перечень мер, не определив, кто является автором приказа, для того, чтобы завтра заявить о том, что Россия не издала приказа о прекращении огня, поэтому Украина тоже его не издала, и продолжать стрелять.
У меня есть предложение. Значит, давайте прямо сейчас направляем нашу версию, берем паузу, то есть как бы пойдут пока по другим вопросам, берут паузу. Возвращаемся через, сколько нам, ну, минут 30, я думаю, будет достаточно.
Андрей Борисович, можно один вопрос, чтобы мы 30 минут тоже не тратили?
Да.
Есть подпункт А. Не позднее августа издание с последующим уведомлением об этом ТКГ приказов Высшего командования Вооруженных сил Украины и вооруженных формирований ОРДЛО. Зачеркнуто. Это остается зачеркнуто. Издание кем приказов? Указано или не указано? Если не определено, кто издает приказы, то все остальное обсуждать бессмысленно. Я еще раз говорю, этот секретный план, он же на лбу у всех написан. Что же мы друг друга за нос водим?
Мы готовы применить следующую формулировку. Вооруженными силами Украины и вооруженными формированиями ОРДЛО. Кто у нас осуществляет контроль за выполнением приказов вооруженными силами ОРДЛО?
Может ли Российская Федерация взять на себя такую функцию?
Андрей Борисович, вы прочитайте мандат СММ ОБСЕ, который мониторит ситуацию на линии соприкосновения. И тот механизм, который прописан ниже, он позволяет контролировать и вооруженные силы Украины, и вооруженные формирования ОРДЛО. Российская Федерация контролировать вооруженные силы ОРДЛО или Украины на чужой территории точно не будет. Раз. Два. Что касается приказов. Мы, опять же, договаривались, это письменно зафиксировано в позиции Германии, России, Франции, о том, что это приказы не вооруженных сил Украины, а приказы высшего командования вооруженных сил Украины. То если такая расплывчатая формулировка, то можно будет отчитаться приказом командира взвода о том, что этот взвод соблюдает режим прекращения огня. Чтобы была полная ясность и определенность, если вы действительно хотите прекращения огня.
Спасибо, Дмитрий Николаевич.
Что касается окончательной формулировки по высшему командованию, мы бы хотели еще подумать на это.
Андрей Борисович, если вы хотели еще подумать, идите занимайтесь другими делами. У вас там действительно все неспокойно. И прекращаем эту дискуссию.
Дмитрий Николаевич, будьте добры, читайте, пожалуйста, еще раз ваше предложение.
Нет. На экране написано правильно, как я продиктовал.
Нет, с этим мы согласиться точно не можем. Давайте как бы просто опустимся на уровень юридический. В международном праве таких образований, как ОРДЛО, не существует.
Андрей Борисович, еще раз взываю к разуму. О чем сегодня мы говорим? Этот конфликт никакими нормами международного права не регулируется. Раз. Два. Вооруженные формирования ОРДЛО непосредственно закреплены в Минских соглашениях. Совет Безопасности ООН конституировал политически, конституировал вооруженные формирования ОРДЛО.
Давайте
Ви бачите, як ця мерзота козак ганяє Єрмака, як школяра. А той виглядає, ну що вам сказати? От як взагалі може допускати до будь-яких міжнародних перемовин людину, яку студенти розмазали тонким шаром по підлозі? Як можна допускати людину, яка некомпетентна навіть в елементарних питаннях на темі закону або права? До речі, якщо ви не пам'ятаєте, то хочу нагадати, що він намагався студентам брехати, було і про право президента не підписувати закон. Це брехня, до речі. Він брехав тупо в очі. Він думає, так може брехати і нашим партнерам. І він бреше так нашим партнерам. І не тільки партнерам. Він бреше всім, українцям, всім.
І це брехня. І про 80%, які за Телеграм, він теж бреше, бо нема такої інформації. І про те, що він не знав, що було в законі 12414, а оце еталонна брехня. Було інше, але ця зустріч показала, що Єрмак, як і Зеленський, відірвані від реальності. І вони живуть в своєму уявному вимірі. Вони живуть в парадигмі того, що всі навколо дурні, а вони розумні, але ситуація геть навпаки виглядає. І вони думають, що всі, хто з ним не згодні, це порохоботи, а ті, хто вказують на їх корупцію, це агенти Кремля. Студенти показали, що їх не вдасться годувати лайном, яким наповнює ОП свої канали. В цій історії Єрмаку було боляче, і вазелин він не заслужив, і це було добре для України. Але є інша ситуація. Ця історія показала, що оцей недолугий, не дуже розумний регент у нас є вершителем доль країни. Це радник і соратник, і спільний переглядач фільмів і гравець у настольний теніс найвеличнішого лідера сучасності, по версії цього ж Єрмака. Це регент, це два дебіла, ета сила. Вибачте, але це кошмар, це катастрофа. І от вони хочуть от таким от отримати перемогу у війні. Я можу сказати тільки одне. Те, що ми всі побачили, показало некомпетентність і низький рівень в керуванні країною призводять до катастроф, через які країна знаходиться на краю виживання. І от це треба всім зрозуміти. Єрмак і далі у владі – це катастрофа для України. Рівень його компетентності опускає країну до рівня Єрмака. І це треба зрозуміти. Бо коли я бачив, як він поводив себе в Мінську, це трагедія. І я розумію, чому прибрали звідти, наприклад, Безсмертного. <laughs> Ну, тому що він розумніше того ж самого Єрмака на порядки. Те, що ми зараз спостерігаємо, показує два моменти. Перше. Ці люди неспроможні. Неспроможні ні на які позитивні рішення для України. Вони некомпетентні. Це тотальна профнепригодність. Це перше. А друге, якщо залишати все так, як є, і Єрмак і далі буде приймати рішення, обирати варіанти і щось радити найвеличнішому, ну тоді наші перспективи не найкращі. Робіть висновки, думайте і пишіть в коментарях, що, на вашу думку, треба робити. Але Зеленському треба позбавлятися Єрмака якомога скоріше. І від міжнародки його відсторонити негайно. Бо, ще раз кажу, якщо студенти ганяють Єрмака, то що з ним роблять досвідчені дипломати і прожжені політикани, ви уявляєте. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео. Дякую, що написали в коментарях, що ви думаєте і звідки ви дивитесь. Каналу потрібна ваша підтримка. Хочете отримати далі інформацію, допомагайте каналу. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Але головне, підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Па-па.